Вони носять тюрбани як символ гідності, борються за справедливість і годують тисячі людей щодня, безкоштовно. Їхня релігія забороняє ненависть і вчить – Бог один для всіх. Це сикхи, послідовники сикхізму, унікальної релігії та філософії, яка зародилася в Пенджабі на півночі індійського субконтиненту наприкінці 15 століття. Сикхи живуть за принципами рівності, справедливості та віри в одного Бога. Вони називають свою віру гурмат – шлях гуру. Але що це означає? Чим сикхізм відрізняється від інших релігій? І які цінності лежать в його основі? У 1469 році в селі Талванді, нині Пакистан, народився хлопчик на ім'я Нанак. Вже в дитинстві він вражав незвичайними думками. Він казав, що Бог не в храмах, а в серцях. Одного разу після 3 днів медитації в річці він сказав: «Немає індусів, немає мусульман, є лише єдиний Творець». Так і почався шлях першого гуру, духовного провідника сикхів. Сикхізм є монотеїстичною релігією, що визнає існування одного всесвітнього, безформного і вічного Бога – Вахегуру. На відміну від індуїзму, в сикхізмі Бог не має форми, не уособлюється в ідолах та не обмежується якоюсь кастою, мовою чи етнічною належністю. Хоч деякі дослідники і пов'язують ранній сикхізм з індуїстською бхакті, відданістю вішну або впливами суфізму, сикхи наполягають на самостійності своєї віри. На відміну від індуїзму, сикхізм відкидає ідею втілення Бога в образах. Заснований на принципах рівності, служіння та єдності Бога. Має власне священне писання – Гуру Грантх Сахіб. Основою їхнього віровчення є те, що єдиний Бог трансцендентний, але доступний через внутрішній досвід і медитацію. Відмова від кастової системи – всі люди рівні перед Богом. Відмова від аскетизму. Релігійне життя не вимагає відмови від світу. Та наголос на особистій духовній практиці та етичному житті. Гуру Нанак сформулював головні принципи сикхізму у 3 фундаментальних постулатах. Нам джапна – згадування імені Бога. Це духовна практика повторення імені Бога, Вахегуру, що включає в себе як особисту медитацію, так і спільні співи. Кірат каро – чесна праця. Сикхи повинні заробляти на життя чесною працею, не вдаючись до експлуатації чи обману.
Праця є не лише матеріальною, а й духовною складовою життя, якщо вона виконується з чистими намірами. Ван Чако – ділитися з іншими. Сикх має ділитися своїм заробітком, допомагати нужденним і підтримувати громаду. Цей принцип реалізується, зокрема, через традицію лангару – безкоштовної їдальні при кожному гурдаварі – храмі, де можуть харчуватися всі, незалежно від віросповідання чи соціального статусу. Цікавим фактом є те, що в Золотому храмі щодня годують безкоштовно понад 100 тисяч осіб. Сикхізм визнає 10 живих гуру, починаючи від гуру Нанака до гуру Гобінд Сінгха. Після смерті 10-го гуру духовне керівництво було передано священній книзі Гуру Грантх Сахіб, яка вважається живим гуру. Гуру Грантх Сахіб містить гімни та поетичні твори не лише сикхських гуру, а й святих з різних традицій, включаючи мусульманських та індуїстських містиків. Є 5 предметів, які об'єднують сикхів у хальсу – громаду, так звані 5К, і нагадують, віра не просто слова, а щоденний вибір. Перше – це кеш, нестрижене волосся. Сикхи вважають, що волосся – це дар від Творця, який не варто змінювати. Воно приховується під тюрбаном, що означає гідність та дисципліну. Другим є дерев'яний гребінець. Гребінець завжди носять у волоссі, він допомагає підтримувати охайність, а також символізує вичісування поганих думок. Третє – кара – сталевий браслет. Браслет носить і чоловік, і жінка. Він нагадує, усі дії повинні бути чесними, а руки готовими до праці й допомоги. Четвертим є кірпан – символічний меч. Сьогодні більшість сикхів носять маленький кірпан, часто декоративний, під одягом. Він символізує мужність і відповідальність перед суспільством. П'ятим і останнім є спеціальна білизна. Це зручний предмет одягу, який нагадує про чистоту намірів. Головною святинею сикхів є Золотий храм у Амрітсарі. Там день і ніч читають Гуру Грантх Сахіб, священну книгу, яку сикхи шанують як живого гуру. Її виносять на спеціальному ложі під час свят, а перед читанням обмахують чамарою, віялом на знак поваги. А ще кожен сикх прокидається о 4:00 ранку для амріт-вела – медитації на світанку.
Чого сикх ніколи не зробить? Не зістриже волосся, це дар Бога. Не вживає алкоголь. Тіло – то є храм душі. Не їсть м'ясо, забите ритуально. Багато сикхів взагалі вегетаріанці. Не поклоняється могилам святих, а лише Богу. Сьогодні 30 мільйонів сикхів живуть по всьому світу. Вони лідери в науці, спорті, мистецтві. А ще сикхські жінки все частіше носять тюрбани як символ рівності. Їхній девіз – «Сарбат да Бхала» – благословення для всіх. Якщо ви дізналися щось нове, ставте лайк, діліться відео і пишіть у коментарях, який же факт вас здивував найбільше. Дякую за перегляд і пам'ятайте, найвища молитва – це доброта.